Вітаю вас! У нас сьогодні вже кінець листопада, двадцять п'яте число. Потеплішало трішки, якраз температура десять градусів, сонечко світить, ні вітру, немає нічого. Ідеальна погода якраз доробляти те, що ми не встигли доробити на нашому винограднику. Якщо хтось так само не встиг, як я, наприклад, бо інші обов'язки трішки з'явилися ще додаткові. Сьогодні хотів би поговорити про декілька способів укриття різного винограду. Розглянемо від найпростішого до найскладнішого і також м- згадаємо те, які сорти як краще укривати. Запрошую. Зараз підійшли до двох кущів. Тут маємо сорт Августина плевен стійкий. Тут маємо кишмиш е, лучистий, кишмиш променистий, його ще називають. Отож, розкажу декілька слів про два цих, ну, про ці сорти. Цей сорт плевен, морозостійкість зазначається до двадцяти чотирьох нижче нуля, до двадцяти п'яти, дехто каже. Але в моїх умовах я помічаю, що так через одну бруньку, навіть якщо буде температура зниження до двадцяти градусів, то таки вимерзає. Тому я так лишав і зверху його, і знизу. Тобто те, що зверху лишаєш, залишається там урожай, але все одно краще покласти принаймні на землю, щоб сніг його вкрив. Також помітив те, що не дуже зручно залишати на шпалері виноград на зиму, навіть не через зимові морози, а все-таки через весняні приморозки. Краще його перез-, перезим-, щоб він весну перебув на землі, щоб його можна було тут якимось тоді мішком вкрити або шифером і так далі. І другий сорт – це кишмиш лучистий, променистий старий сорт, багато хто його знає. І знаєте також, що він досить примхливий і морозостійкість тут надзвичайно низька. По-різному кажуть, але й, так найбільше джерел каже, це сімнадцять градусів, вісімнадцять до двадцяти максимум, але там двадцять точно нема. Який спосіб укриття я для цих кущів використовую? Взагалі, між іншим, практично для всієї ділянки тут останніми роками і були досить такі серйозні морози, і все витримало. Я використовую спосіб укриття от таким чином. Я беру, о, вкладаю виноградну лозу на землю просто. От я її чимось, наприклад, пришпилюю. От як, як тут маємо такі поломані старі вила. От я, бачите, лозу вклад-, вклав на землю. Я її тут пришпилив зараз. Пришпилю до землі. Зараз ще пришпилимо інші сорти, я так для демонстрації показую.
Гарненько все вкладаємо, щоб воно добре лежало. От. Тут навіть не використовую дуже я шнурків ніяких, просто беру лози, отаким чином скручую одна до одної, от таким чином просто переплітаю все. Завжди гарненько себе показує цей спосіб, чого не потрібно зайве бавитися. Ніяких шнурків, і просто от вкладаю виноград на землю. Ну, але майте на увазі, що рукави все-таки потрібно було сформувати, ну, нормально, так, щоб їх можна було на землю вкласти за потреби. Отаким, як бачите, чином вклали. Сподіваюсь, що видно через квіти. Ну, через квіти також ми тут нічого не перекопуємо. О, потрібно суміщати різні культури, всі люди хочуть якось жити, поміщатися. То знаходимо компроміси. А тим більше, що компроміси виходять досить і приємні навіть, мені менше роботи. І тобто не треба нічого перекопувати. О, таким чином приблизно можна ще трішки регульнути все гарненько. І, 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 і. Останній штрих такого укриття, що ми робимо? Ми беремо шифер, отакий старий відрізки шиферу беру, і просто кладу я його приблизно от тако, таким чином наверх. От тут отак плевен можна не вкривати дуже. Він, в принципі, морозу не боїться так дуже, особливо, якщо на нього хоч трішки снігу впаде, це вже все, він же гарантія, що він витримає будь-який мороз. А от цей, цей кишмиш променистий я не ризикую використ-, вирощувати, щоб він зимував без укриття. Тому вкладаю таким чином, кажу, рукави потрібно, звісно, що виховувати змалку, щоб вони могли, ну, щоб ви могли їх покласти. Якщо старий рукав пробувати гнути, якщо він до цього не приспособлений був, марна трата зусиль і марна трата рукава, бо він і так не ляже. Зараз його поламаєте і все. От, а тут, бачите, гарненько ми все. От, ми їх виховували, цей кущ, з самого малку для того, щоб ми могли його укривати. І все. От. Гарненько зараз покладемо. І можна сказати, що ми його тут же вкрили. Все. Сподіваюсь, що видно добре. От кущ лежить під укриттям. Не можу сказати точно, як він буде почувати себе в повністю безсніжну зиму. Якщо вдарить сильний мороз. У мене такого не було ніколи. Переважно, якщо йде мороз, то завжди сніг хоча б сантиметрів двадцять-тридцять падає. Задуває і все гарненько закриває.
От. Це перший спосіб, не найлегший, але найефективніший з найлегших способів. Підійшли до ще одного куща, цей вже набагато стійкіший сорт, цей вже точно не укривний в наших умовах, але на всякий випадок, щоб вберегти його особливо від леденіння, я його переважно, що я з ним роблю, вкриваю отаким чином, як бачите тут. От, особливо молоді або гнучкі пагони я вкладаю на землю і легенько чимось при, при, притискаю до землі. Таким чином, що, перше, вітер так не продуває його, по-друге, тут сніг впаде і виноград сто відсотків перезимує. Нагадаю, що це цитронний. Важливо, що, як і попередній спосіб з шифером, цей спосіб укриття можна робити впродовж цілої практично зими. От якщо ви бачите, що потрібно, наприклад, передають там якісь, хто знає, які морози незрозумілі до тридцяти градусів, тридцять п'ять, тоді можна скористатися таким способом. Виноград легенько ну, покидати на землю, якщо ви навіть цього не зробили, і присипати там снігом чи чимось прикласти зверху, за, за потреби. Тепер два слова про морозостійкість. Ми розглядали на попередньому прикладі виноград, який не має такої високої морозостійкості. Тобто це виноград, який має морозостійкість нижче двадцяти п'яти градусів морозу. двадцяти трьох, двадцяти чотирьох, отак, двадцять п'ять там ще допускається не укривання його. От. Такий виноград, як в попередньому випадку, його потрібно обов'язково вкривати. А такий, але вже якщо ми говоримо про досить стійкий, стійкі сорти і форми, як, наприклад, цитронний магра, чи як Каберне Кортіс, Совіньє Грі, там, чи Йоханітер, особливо технічні сорти або стійкі столові, як Юпітер і багато інших, полуничний, там клубнічний його ще називають, їх можна укривати напів, тобто такий в напівукривній культурі робити, от як я тут показав, і не вкривати ні землею, ні шифером, просто притискати до землі. Отакий спосіб. Тобто це особливо підходить для сортів, які, ну, не обов'язково укривати, але ви хочете перестрахуватися. Рухаємось далі. Друга частина того самого способу з укриттям без укриття, просто притисканням на землю, є, яким чином його можна виконати. Його можна виконати отаким чином, як я зробив. Я обіцяв, що зроблю траншеї з шифером, але не вийшло в мене. Але я принаймні прокопав канави. Не глибокі, сантиметрів, ну скільки тут сантиметрів? Ну тут сантиметрів було до двадцяти, зараз може якихось п'ятнадцять, ну двадцять сантиметрів мало би бути. От. І що ми можемо робити з такими канавами?
З такими канавами ми можемо використовувати їх різними способами. Наприклад, от як тут, просто вкладаючи на землю. Бо це сорт дуже стійкий, надзвичайно високостійкий сорт німецької селекції в Фрайбурзі, якщо я не помиляюсь. Совіньє Грі. Відео є на каналі, шорти є на каналі про коротке відео, тобто на сторінці Інстаграм, можливо, бачили. Дуже хороший сорт, навантажується суперово. Морозостійкість двадцять шість двадцять сім. Пробував не укривати, витримує морози, ідеально йде з бруньки. І через це, от через це, що він досить такий стійкий, я його тако, отак вкладаю, як я його вкладаю. Тобто нічим не накриваю. Але отакі канави можна, наприклад, закривати якимось матеріалом. Чи це сіно, чи ну, будь-який матеріал, чи це навіть якийсь спанбонд, чи це той самий шифер. А якщо, е, ага, і вирощувати не тільки неукривний або напівукривний виноград, стійкий, а досить нестійкий виноград. Там Аркадію і так далі. Просто вкладаючи її на землю, і тут треба просто буде чимось накрити якимось матеріалом. І тоді цей спосіб буде ідеальним способом укриття, навіть краще, ніж укриття землею. Але його потрібно виконувати пізніше, його потрібно виконувати вже, в, вже коли починаються легенькі морози. Для того, щоб уникнути мишей, щоб вони вже поховалися в нірки, і ми знали, що вони нам не будуть е, жерти лози і будувати свої гнізда якраз в нашому укритті. Ніби все тут сказав, так бачите, отут поклав, так само тут поклав, все видно повністю. От, можна їх ще сильніше притиснути за потреби, залежно там, як рукав сформований. От, навіть тут, бачите, в мене листя нападало. От, повністю все поклав, притиснув, і вже тут, навіть якщо не впаде сніг, то принаймні вітер вже не буде ем, продувати. Можливо, ви десь чули, що коли і навіть заморозків, заморозків весняних в траншеях виноград так не боїться. Тому що земля, вона тримає температуру, і, можливо, ви чули, як я вже кажу, що нижче рівня землі мороз так не падає, вітер так не продуває, і виноград так в загальному не мерзне. От. У мене все. Сподіваюся, що все сказав. Крім цього, є, звісно, що спосіб укриття землею. Я його показував, посилання буде в описі. Ну, там нового я вже нічого розказувати не маю. Що тому на цьому відео буде завершене. На цьому відео буде завершене. Якщо потрібна вам лоза винограду, особливо столових чи технічних сортів, чи саджанці, звертайтеся. Є наявність, я осінню нічого не продавав. Зараз можу ще дещо вислати, але загальне замовлення буде, напевно, на весну. Є декілька сортів, хороші сорти, новинки в нас вже я зробив, тобто звертайтеся. На цьому у мене вже все. Якщо вважаєте, що таке відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть мені про це в коментарі, обов'язково прокоментуйте ці способи укриття, який у вас був досвід з ними.
Мені буде цікаво почитати, і людям також, люди деколи заходять в коментарі, там відповідають, один одному щось пишуть. Тобто діліться обов'язково досвідом таких способів укриття, якщо ви використовували, і там по сортах, по всьому пишіть. Поширюйте серед друзів, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!